Всім привіт! Ми з України, з самого півдня Одещини. Звати мене Анжела. І сьогодні я знімаю відео про агаву. Мене попросили зняти і розказати. Агава не зимує навіть у нас в южних регіонах. Тому на зиму я її викопую акуратно. Дітки відсаджую зразу. Ну, якщо не, не хочете, то можете разом з дітками можна пересадити зразу в тазик. Глибини тут великої не треба. Тут більше потрібен простір, щоб він ширше був по діаметру. А глибина сантиметрів двадцять максимум. І вистачить. Полив вона не любить багато поливу, тому що може навіть загнитися. Загниває серцевина і потім пропадає. Це в мене голуба агава американська, сама-сама така розпространений вид її. Вона дуже колюча. Кінці її мають такі, ось бачите, прямо колючки. Може навіть так повністю зайти у тіло, тому що дуже гостро. Пересадку вона переносить дуже легко. Скільки разів я її весь час весною виношу, на зиму заношу знову в дім. Викопую з комом землі, стараюсь, якщо не навіть колись було, що викопала, зовсім вся земля відвалилася, нічого страшного. Ставлю в тазик, засипаю землею, трошки проливаю, вона втрамбовується земля, потім ще підсипаю, трошки проливаю і все. І заношу в дім. Не, не треба, щоб земля була мокра. Краще її не долити, чим перелити. Ця агава голуба, вона виростає дуже велика. Ця у мене вже, от, наприклад, з такої ось діточки. Скажу, що років, мабуть, до п'яти-п'ять і буде от, от така здорова. В тазику вона може рости у вас і влітку, ви можете її виносити на подвір'я, але вона буде давати е, менше діток і сама буде менша. Ну, хто не хоче таку здоровенну, то можете вирощувати її просто в горщ, в горщику весь час.
Я її висаджую на двір, вона гарно розростається. Вони знають, коли вона виросте до великих розмірів, що я буду з нею робити. Бо зараз, коли саджаю в тазик, я вже сама її підійня... ну, підняти не можу. З чоловіком ставимо на тачку, на тачки довозимо до хати і потім вдвох заносимо з тазиком її. Ставлю її на вікно, там у мене... А, прибігли. Господи. А ну, тікай сюди! Бистро! От же ж, що вони вже роблять? Гризуть, погризли ківі, погризли виноград молодий. Господи, стільки шкоди роблять. Про що я говорила? В тазику ставлю на вікно приміщення, там я включаю світло на зиму. Тепло там саме більше, це п'ятнадцять градусів, але це буває не дуже часто. Я заношу в свекрухин дім старий там. Ми вікна за, за, заклеїли такою плівкою, бо там вікна одинарні зовсім, стара хата геть, ну таке. Ну, зиму я скажу, що вона буде зимувати при плюс п'яти прекрасно, але головне, щоб не було заморозків. Так, це голуба американська агава. До речі, з, з цієї агави виробляють текілу в Мексиці. Не з кактусів, а от саме з агави. Щоб зробити агаву, їй потрібно мати не менше дванадцяти років. Цвіте, до речі, вона рідко і навіть там на своїй батьківщині у Мексиці вона цвіте раз на вісім-десять років. Текіла робиться із серцевини, це листя обрізається. А що цей стовбур за дванадцять років наростає, от саме з нього і робиться текіла. Я читала, що якщо взяти сок з цього, ну, ствола, то він солодкий, заміняє навіть цукор. До речі, листя з агави такі, такі самі, їх можна використовувати так само, як алоє. Вони теж мають заживляючий, заживляючу дію для ран. Е, е, можна робити всякі настойки, так само, як і з, із алоє. Вона має е, такі ж властивості, як і алоє. От. Це в мене ось е, агава пістрява. Ну, кому... Вітер знову. Кому потрібен сорт принципово, то я знаю, десь в мене є записано. Вона пістрява така, бачите, теж вона дуже колюча. На кінцях колючки такі, прямо голки. Дає діток, але вона не росте такою великою.
Е, росте вона повільніше набагато. І не буде все одно, вона ніколи не догоне. От гляньте, е, до речі, посадите ось таку діточку агави і ось взяти таку голубу, ну, з такої маленьку з голубої агави, ця все одно перегоне в рості. Ну, просто ця більш така яскрава. У мене ще були сорти, але трошки попідгнивали. Я тоді трошки позаливала плишня. Американська голуба агава, але вона була з білою каймою. Вона така сама, як ця, за розмірами виростає величезна. Так що в продажі вона є, можете пошукати, знайдете. Так, ще в мене є ось така агава. Чоловік, я була її висадила в ґрунт. Чоловік мені косив траву і, бачите, він покосив. Я викопала її швиденько, пересадила в горщик, ось вже серединка пішла, відбила і пішла вона рости. Навіть мені ось діточку дала збоку, малю, малюсіньку. Ну, поки я її трогати не буду. Це вже на слідуючий рік я її висаджу в землю, і вона буде набирати трохи розмірів. Вона теж невелика росте, це не крупномір. Це, здається, якась там королева чи Анна, чи що, щось таке. Така вона, бачите, яка з полосами. У мене ще були юковидні сорта і... Господи. Тікайте звідси вже. От же шкода. Ну, як я казала, буду вирощувати горщику цей сорт. До речі, свойства лікарські агава має більше, більші свойства вона має вже коли їй три роки і більше. З молодої агави б нема стільки, це правильно сказати, ну немає стільки пользи, як з трьохрічної і старшої агави. Так що так, в горщику я ще не знаю, щоб вона цвіла, може, як я казала, вона на батьківщині зацвітає досить рідко, так що. Та й там цвітіння таке у неї. Хто бачив, як цвіте алоє, там цвітіння нічого особливого не представляє із себе. Вся краса йде саме в кущах. Так що, хто хоче зробити текіло вдома, вирощуйте дванадцять років. От цей сорт, він наростає швидко. І за дванадцять років можете собі спробувати зробити.
Почитати, знайти б, як це робиться. Так, ну все. Більше нічого такого розказати не буду. Це е, відноситься вона до сукулентів. Як я казала, поли вона не дуже полюбляє. Засухоустойчива така вона. Можна робити з нею на літо гарні клумби, просто можна робити такі, залишати ямки, вставляти тазики. Це вже хто, у кого як працює фантазія. Тому так. А я буду заносити в тазику в хату, побачимо, до яких розмірів вона в мене ще доросте. Скільки років я зможу її витримувати, носити взад-вперед. Ну, от і все. Все, що знала, все розказала. Все, всім гарного дня.